Фінальний сезон «Дивних див» вже на носі. І знаєте, це вже давно не просто серіал. Це, це ціла маркетингова машина, справжній культурний феномен, за яким полюють найбільші світові бренди. Нумо з'ясовувати, як їм це вдається. І ось тут виникає головне питання, правда ж? Чому? Ну чому всі ці гігантські бренди, від виробників чіпсів до ритейл-гігантів, так відчайдушно хочуть потрапити у вигадане містечко Гокінс з вісімдесятих? В чому секрет? А відповідь, як не дивно, криється не в монстрах чи спецефектах, а в одній дуже потужній людській емоції. Отже, наш план такий. Спершу глянемо, чому «Дивні дива» – це справжній золотий рудник для маркетологів. Потім зануримось у магію ностальгії. Далі розберемо на молекули, як саме бренди прописалися в Гокінсі. І наостанок подумаємо, що все це означає для майбутнього. Так от, частина перша. Фінальний сезон «Дивних див» – це не просто чергова прем'єра. Ні-ні, це без перебільшення культурна подія року. І в Netflix це, повірте, знають краще за всіх. А ось погляньте на цей графік. Це ж геніально. Netflix не просто вивалив весь сезон одразу, вони розбили його на три частини. І коли? Прямо на свята. Це означає не один, а цілих три піки глядацької уваги. Кожен реліз – це нова хвиля обговорень, нові меми і, звісно, нова можливість для брендів нагадати про себе. Вони розтягнули свято на весь сезон, по максимуму витискаючи з нього і увагу, і гроші. Гаразд, з масштабами розібралися, але в чому ж головний секрет? Що робить цей серіал справжнім магнітом для брендів? Відповідь проста, і це не Демогоргон. Це ностальгія.
Що ж це за штука така, цей ностальгійний маркетинг? Це коли продають не просто товар, а відчуття, теплі спогади з минулого. Це такий собі емоційний гачок, який чіпляє не за гаманець, а прямо за серце. Ну, знаєте, це як раптом почути пісню з дитинства, і посмішка сама з'являється на обличчі. Ось на цьому і грають.
І тут «Дивні дива» – це просто ідеальне поле для гри. Автентична атмосфера вісімдесятих – є. Величезна, просто таки глобальна армія фанатів – є. А найголовніше, в самому серіалі вже є реальні бренди того часу. Тому будь-яка рекламна інтеграція виглядає не як реклама, а як частина історії. Це ж мрія маркетолога. Ну що ж, з теорією все зрозуміло. А тепер до найцікавішого, до практики. Погляньмо, як саме три кити маркетингу вирішили влаштувати справжнє шоу в Гокінсі цього сезону. Отже, ось наші три гравці. Doritos зробили ставку на повне занурення. Ego, старий добрий друг серіалу, б'є по смакових рецепторах новим продуктом. А Target? Target просто вирішив стати офіційним супермаркетом Гокінса. Бачите? Три абсолютно різні стратегії, але мета одна – достукатися до фанатів. І кожен робить це, треба сказати, неймовірно круто.
І перші у нас на черзі Doritos. І знаєте що? Вони не стали розмінюватися на дрібниці типу логотипа на плакаті. О ні, вони сказали, а давайте дамо фанатам можливість подзвонити у догори дрігом. Так, буквально.
Ось що каже їхній креативний директор. Головне не просто продати чипси, головне дати фанатам відчути себе частиною місії, залучити їх у гру. І це, власне, і є вищий пілотаж – перетворити глядача з пасивного спостерігача на активного учасника історії.
І як це працює? Елементарно. Просто набираєш номер і потрапляєш у минуле. Там можна почути повідомлення від легенд вісімдесятих, а потім залишити своє власне послання для Гокінса. І найкрутіше, що найкращі повідомлення потім з'являються на білбордах і в соцмережах. Тобто звичайний дзвінок може зробити будь-кого частиною цієї величезної історії.
А хто ж там на тому кінці дроту? А там ціла плеяда зірок з вісімдесятих – Девід Хассельхоф, Пола Абдул і навіть Альф, той самий Альф. Це вже не просто маркетинг, це справжня машина часу, яка б'є прямо в серце ностальгії.
Далі у нас Ego. Ну, тут усе зрозуміло. Їхній зв'язок із серіалом – це вже просто класика. Вафлі Ego для одинадцятої – це як світловий меч для джедая. Ця асоціація настільки міцна, що їм навіть нічого не треба пояснювати. Всі і так усе знають.
Але цього разу вони пішли далі, ніж просто змінити дизайн коробки. Вони створили щось абсолютно нове. Червоні полуничні вафлі. Червоні, як світ догори дригом. Це ж ідеально! Вони не просто нагадали про себе, а дали фанатам можливість буквально скуштувати серіал на смак. Це вже не просто сніданок, а справжній артефакт.
І ось подивіться на цю цифру. одинадцять тисяч. Саме стільки коробок вафель вони просто роздають безкоштовно для вечірок на честь перегляду серіалу. Тобто Ego не просто хоче, щоб їхні вафлі купили, вони хочуть бути частиною самого свята. Це, знаєте, дуже щедрий і водночас дуже хитрий хід.
І на десерт – Target. Ці хлопці вирішили не розмінюватися на дрібниці і стали офіційним порталом у Гокінс. Вони отримали ексклюзивні права на продаж мерчу. Тобто, якщо хочеться щось унікальне зі світу дивних див, дорога лише одна – до Target.
І що це за ексклюзив? А ось, тримайте, понад сто п'ятдесят нових товарів. сто п'ятдесят? Це не дві-три футболки і чашка, це цілий відділ, присвячений серіалу. Справжній рай для фанатів, де можна просто загубитися.
Тільки погляньте, що там є. Відро для попкорну у вигляді голови Демогоргона. Чохли для телефонів стилізовані під рації з серіалу. Це ж геніально. Target перетворив звичайний шопінг на справжній квест для фанатів, на полювання за скарбами. І це змушує людей приходити до них знову і знову.
Гаразд, з прикладами розібралися. А тепер давайте подивимось на це все з висоти пташиного польоту. Що цей феномен дивних див говорить нам про те, куди рухається вся індустрія розваг, і що це означає для всіх нас.
І ось, мабуть, головний висновок. Раніше у рекламодавців був один святий день на рік – Супербоул. Але часи змінюються. Тепер кожен великий хіт на стрімінгах – це і є новий Супербоул. Тільки він триває не один вечір, а цілий місяць, а це дає брендам набагато більше можливостей для креативу і для того, щоб побудувати справжні стосунки з аудиторією. Тож що ми маємо в сухому залишку? Кілька простих, але потужних істин. Перше. Фанати – це нове золото. Друге. Ностальгія – це універсальний ключ до будь-якого серця. Третє. Не просто показуйте рекламу, а залучайте людей у гру. І четверте. Навіть звичайний магазин можна перетворити на частину улюбленого всесвіту.
І наостанок питання на подумати. «Дивні дива» показали, як можна круто поєднати кіно і маркетинг. Але чи не означає це, що скоро кожен серіал стане просто великим рекламним майданчиком? Де та межа, за якою улюблена історія перетворюється на витрину магазину? Питання відкрите. Але одне ясно точно: після «Дивних див» світ розваг уже ніколи не буде таким, як раніше.